Скільки годин на день ти користуєшся смартфоном? А скільки ігор встановлено на твоєму смартфоні? У нас є припущення: кількість встановлених ігор впливає на загальний час користування смартфоном. Однак це тільки припущення, а не беззаперечний факт. Тобто це гіпотеза, яку ще потрібно підтвердити. Детальніше дивися далі у відео. Тривалість дня, тобто проміжку доби від сходу до заходу сонця, змінюється протягом року. Ми можемо так говорити, тому що це вже факт, підтверджений дослідженнями та вимірюваннями. До речі, про факт у нас є окреме відео, переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. А перш ніж стати фактом, твердження про тривалість дня було гіпотезою. Гіпотеза – це припущення, яке можна підтвердити або спростувати. Гіпотеза не з'являється нізвідки. Щоб її сформулювати, потрібно спершу зібрати та проаналізувати дані. Наприклад, спостереження в школі показало, що водночас багато дітей бувають іноді пригніченими та неактивними, а найчастіше це трапляється в дощові дні. І гіпотеза – дощова погода негативно впливає на настрій. Або у класі було проведено опитування щодо звичок користування смартфоном. В отриманих відповідях було проведено зв'язок. Діти, які вказували вищу кількість встановлених на смартфоні ігор, також зазначали більший загальний час користування смартфоном. І гіпотеза – кількість встановлених ігор впливає на час користування смартфоном. Такі початкові дані, зібрані за допомогою спостереження, опитування чи іншого способу, дають тільки підстави для формулювання гіпотези. Наразі це припущення, яке ми тимчасово вважаємо істинним. А далі сформульовану гіпотезу потрібно підтвердити або спростувати. Для цього часто застосовують моделі. Як саме, дізнаєшся за мить. Нагадуємо, модель – це спрощене подання оригінального об'єкта чи процесу. Залежно від форми подання є такі моделі: словесні, структурні, графічні, математичні, спеціальні, алгоритмічні. Про моделі в нас є окреме відео, рекомендуємо спершу переглянути його. Щоб краще зрозуміти важливі характеристики об'єктів чи процесів, розглянутих у гіпотезі, можна створити відповідну модель.
Таке спрощене подання допоможе підтвердити гіпотезу або спростувати її. Наприклад, як перевірити гіпотезу про дощові дні та настрій? Можна протягом певного часу проводити регулярні опитування тих самих людей, а результати подати за допомогою структурної моделі, таблиці. А як щодо гіпотези про залежність між кількістю встановлених ігор та часом користування смартфоном? Тут також можна провести опитування, але одноразове та для широкої аудиторії, а результати подати за допомогою структурної моделі, гістограми. Така форма наочно продемонструє, чи існує залежність між встановленими іграми та загальним часом користуванням смартфоном, щоб далі гіпотезу можна було підтвердити або спростувати. Зверни увагу, ці опитування вже не є початковими, які потрібні, щоб зібрати дані та сформулювати гіпотезу. На цьому етапі гіпотези вже перевіряють, а тому опитування мають бути ширшими. І в них варто взяти до уваги такі моменти. Кількість опитаних людей має бути достатньою для аналізу. Люди мають бути з різних кіл спілкування, щоб у них відрізнялися місця проживання та особистий досвід, чітко визначена аудиторія, наприклад, проводити опитування серед людей певного віку та професій. Дотримання цих пунктів допоможе отримати більш повну картину досліджуваного явища. Гайда тренуватися. Проаналізуй такі варіанти гіпотез. А. Що більше в програмі команд, то довше вона буде виконуватися. Б. Що менше в рівнянні невідомих, то легше його розв'язати. В. Що більше в композиції нот, то довше вона триває. Г. Що частіше повторювати вірш, то швидше його можна запам'ятати. Г. Що менше в кресленні ліній, то легше розуміти його деталі. Д. Що більше в таблиці даних, то складніше її аналізувати. Зупини відео та подумай, яку модель можна застосувати для перевірки кожної з цих гіпотез. Нумо звірятися. Гіпотезі А відповідає алгоритмічна модель, тому що потрібно створити програму. Гіпотезі Б відповідає математична модель, тому що потрібно записати рівняння та визначити його складність.
Гіпотезі В відповідає спеціальна модель, тому що потрібно записати та проаналізувати ноти. Гіпотезі Г відповідає словесна модель, тому що вірш потрібно читати вголос і записувати текстом. Гіпотезі Г відповідає графічна модель, тому що потрібно візуалізувати лінії. І гіпотезі Д відповідає структурна модель, тому що потрібно проаналізувати таблицю. Звісно, у реальності досліджувати гіпотези значно складніше, це тривалий процес. Моделі допомагають перевіряти гіпотези, але часто вони не є остаточним підтвердженням. Якщо гіпотеза складна, то потрібно використати багато моделей і залучити до процесу безліч людей. А яка модель найбільш зрозуміла тобі? Поділися в коментарях. Запам'ятай, гіпотеза – це припущення, яке можна підтвердити або спростувати. Для цього потрібно зібрати та проаналізувати дані, сформулювати гіпотезу, підтвердити її або спростувати. Для перевірки гіпотез можна застосовувати відповідні моделі. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!